Мир вам, брати і сестри. Є такий текст, я хотів би ним поділитися. Це книга Еклезіаста, 3 розділ, <clears throat> 16 вірш. Ще я бачив під сонцем на місці правосуддя кривда, а на місці справедливості беззаконня. Це переклад МСЦ 22. Хочу зачитати з іншого перекладу. І бачив я під сонцем іще місце суду, а в нім беззаконня, місце правди, у ньому ж неправда. Тема моєї проповіді сьогодні, брати і сестри, хоча я зачитав з книги Еклезіаста, не судіть, та й не будете судимі. Я звернув увагу на те, що на сьогоднішній день час від часу проповіді на цю тему звучать. І скажу, що я над цією темою працюю дуже довго. І зрозумів, що деколи ми тексту Слова Божого придаємо не той відтінок, що насправді мається на увазі. Коли Христос прийшов проповідувати Слово Боже, Він вийшов на проповідь Євангелія. Я так розумію, що перша його проповідь, напевно, що описується в Євангелія від Луки в 4 розділі, коли він прийшов в синагогу і встав, щоб читати, йому подали книгу пророка Ісаї. І він сказав такі слова: «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня». І <clears throat> Христос став проповідувати Слово Боже, Євангеліє став проповідувати, вибрав апостолів, щоб навчати їх, написано, щоб з ним були і щоб посилати їх на проповідь. Вони спочатку мали від нього вчитися, чути, що він говорить, бачити, що він робить, для того, щоб потім в такому ж дусі, в такому ж напрямку і проповідувати, як те, що вони бачать, що робить Христос і що говорить Христос.
Пізніше він ще 70 учнів вибрав і теж їх посилав на проповідь, тому що він не встигав зробити всю справу особисто сам, скільки їй було. І тому він долучав людей до тої справи, яку він мав робити. І я звернув увагу два рази. Христос сказав таку фразу: «На дорогу до язичників не ходіть, а найпаче, найбільше ходіть до овець Ізраїлевих». Тобто він їх посилав до євреїв, вони ходили до євреїв, їм було заборонено ходити до самарян, їм було заборонено ходити до язичників. Хоча сам Ісус декілька разів язичникам <clears throat> зробив, як би сказати, таку уступку і явив милість. Це коли до нього звернувся сотник римський, щоб він допоміг, бо слуга був хворий. Або жінка ханаянка, якої дочка була одержима демоном. Але при цьому теж Христос зробив таке зауваження: «Я послан только к погибшим овцам дома Ізраїля». І наша проблема на сьогодні така, що ми, не будучи євреями, будучи язичниками, не будучи компетентні в Старому Завіті, бо ми не компетентні в Старому Завіті, ще й Новий Завіт не так, як треба буває, знаємо, а Старий то взагалі. Ми пробуємо розібрати те, що Христос сказав, і дуже часто даємо цьому інший відтінок. Дивіться, <clears throat> зачитаю книгу «Повторення закону». Якщо буде суперечка між людьми, то нехай приведуть їх на суд і розсудять їх. Справедливого нехай виправдають, а винного засудять. Це 25 розділ повторення закону. Значить, перший вірш. Зачитаю в іншому перекладі. Чому читаю інший переклад? Ну, це той же самий український переклад 96-го року. <clears throat> Дивіться, як тут написано. Ну, ігра слов, я би так сказав, але засудять винуватого, нехай засудять. Значить, в цьому перекладі, де я зачитую, це 96-го року український переклад, коли буде суперечка між людьми і вони прийдуть до суду, то розсудять їх і оправдають справедливого, а несправедливого осудять. І ось Соломон каже, я багато чого такого бачив. Там, де мають справедливого виправдати, а несправедливого осудити, роблять навпаки. І це недобре.
Це превратний суд, це коли <clears throat> місце справедливості, місце правди робиться місцем, якщо хочете, ареною, п'єдесталом неправди. Там, де має бути правда, там робиться неправда. І я хотів би сказати, що по Біблії, є написано в Ісаї 59 розділ, Бог подивився, і ось нема суда. Такого не буває, нема такої країни, нема такої місцевості, общини, де не було би суда. Суд є завжди і всюди. Но коли Бог каже, що суда немає, він має на увазі, що немає справедливості, немає правди. Тому що перекручений суд – це не суд, це беззаконня. У Божому оприділенні слова «суд» означає місце правди, місце справедливості. І коли Бог каже, що немає суда, це не означає, що нема суддів у мантіях чи без мантій. Це не означає, що там нікого ні в чому не розбирають і всім все дозволено. Ні. Це означає, що там кривда, там неналежна оцінка неправильних дій. І там далі написано в 59 розділі, і йому було противно це. Брати і сестри, і я хочу сказати, що є моменти, коли правильно уникнути суду. Бо це той момент, коли він нам не належить. Я особисто думаю, що дуже роблять батьки правильно, якщо вони під час свого ще життя своє майно розподіляють між дітьми. Кому що належить. І дуже неправильно роблять діти, коли після оприділення батьківського вони пробують поділити це по-своєму або по-другому. Якщо батьки, які нажили майно, визначають комусь більше, комусь менше, коло когось хочуть прихилити голову і хтось має їхню старість забезпечити, вони мають право вділити тому більше. То їхнє право. Якщо ми візьмемо Старий Завіт, то по Старому Завіту первенцю належало двойна доля. Набагато більше, ніж остальним. І ось явився один чоловік до Ісуса Христа і каже, що скажи, що моєму брату, що поділив зі мною майно. А Христос каже, а хто мене поставив судити вас або ділити?
Хто поставив? Я думаю, що Ісус найкращим чином розсудив би, поділив би, але Він не взявся за цю справу. Він сказав, я на це не поставлений. Брати і сестри, <clears throat> це дуже така широка тема, її абсолютно всі охватити не вистачить часу. Але тим часом були поставлені судді. За такими речами потрібно було звертатися до первосвященників, до священників, тому що вони були уповноважені законом робити ці речі, і вони повинні були ці речі робити. І Христос каже, Він не на це був посланий, Він не на це був поставлений. Він знав свою місію, Він знав свою справу. І незважаючи на те, що досконаліше за всіх розсудив би це питання, Він сказав, що є ті, котрі поставлені. Він лише проповідував Новий Завіт, але сам прийшов виконати Старий Завіт. І він виконував Старий Завіт. І дуже важливо, щоб ми розуміли, коли він говорив ось такі слова, які ми читаємо на гірній проповіді Ісуса Христа в 7 розділі або в 6 розділі Євангелія від Луки, де написано: «Не судіть і не будете судимі, не осуждайте і не будете осуджені, прощайте і будете прощені», то це не мається на увазі того, що ми маємо на увазі, і не дозволяємо розглядати певні якісь речі. Скажіть, будь ласка, хрещення дітей по Євангелію чи не по Євангелію? Младенців. Не по Євангелію. Ну ось ви вже суддями стали, а Христос що сказав, щоб ви не судили. А молитися до Діви Марії – це по Євангелію чи ні? Ні. То ви ж знов суддями стали. І часто буває, нам кажуть, не судіть. Вибачте, це що означає? Це я не маю права, згідно Євангелії, дати певну оцінку певному вченню, певним діям. Чи, можливо, ті, хто хочуть робити те, що вони хочуть, дорожку собі стелять, для того, щоб ще й осуду від людей не було. Брати і сестри, давайте ми будемо думати, чого ми вчимо, а що ми слухаємо. І потім виходить така цікава річ, знаєте, <clears throat> є от люди, да, або тварини з хребтом. Хребет – це такий <clears throat> людині, я би сказав, як це назвати, орган, да, який, як стержень, він тримає людину в кучі. Забери в нас хребта і все. Навіть як він чуть-чуть пошкоджений, то вже не виходить щось там робити, рухатися вже боляче. Ну якби забрали хребта в людини, людина не може бути без хребта. Вона створена Богом бути з хребтом. І є така фраза «безхребетний». Куди нагнув, туди нагнулося.
І буває, нас хочуть зробити безхребетними, щоб нас не було думки, щоб нас не було бачення, щоб нас не було позиції. Коли я стояв перед командиром частини, в якій я служив в 88 по 90 рік, і я тримав відповідь за свою віру перед ним. І мені потрібно було йому довести, чому я не можу приймати присяги. І ви знаєте, були люди, яких нагнули, і вони нагнулись. Я хочу сказати, що таких людей навіть світ цей не сприймає, він їх не поважає. Люди, які не мають стержня в собі, люди, які не мають позиції, люди, які не мають хребта, які не знають, чому вони роблять те чи інше, легенько якесь вчення, легенько якась, і вони туди подалися, і вони туди нагнулися. І я хочу сказати, що цьому сприяють такі проповіді: не судіть. Не судіть. А на сьогоднішній день насправді оцінку належало б дати багато чому. І ось Господь каже, і повторення закону написано в 21 розділі, якщо буде дві людини, до тебе прийдуть на суд. І є правий, і є неправий, то ти правого маєш виправдати, а неправого маєш осудити, дати йому належну оцінку. Але приходить Ісус і каже, ви так не робіть. Якщо хтось вас буде кривдити і ображати, бити в одну щоку, то ви підставте йому другу. Не ведіть його до судді і не засуджуйте його, не віддавайте йому справедливість за його несправедливість. Тому що прийде момент, і в вашому житті настане такий момент, коли ви самі будете мати потребу у милості. Але оскільки ви переслідували величезну таку справедливість і до всього були надто справедливі, то і вас будуть справедливо судити. Тому коли образа буде саме тобі, особисто тобі, то ти не відстой своєї честі, не осуджуй. Віддай це в руки Господа. Можна звернутися до старших служителів і їм це розказати. Слово Євангелія трошечки по-іншому вчить. Але це не означає, що коли звучить єресь, то ти нічого не можеш сказати протилежного, тому що ти судиш, тому що ти порушуєш заповідь. Апостол Павло говорив в Галатах в другому розділі такі слова. Був випадок, коли апостол Петро неправильно себе повів. Неправильно себе повів. Він до того, як прийшли юдеї, він знаходився серед язичників і разом з ними їв, і вів себе Так, як вважав за потрібне. Але коли прийшли <clears throat> від Якова певні люди, і вони були сторонниками закону, він став устранятися від язичників. З тими, якими він раніше їв і раніше вів себе певним чином, за цих юдеїв він себе став вести по-іншому. І Варнава також, дивлячись на нього, робив те саме. Це великі потужні мужі Божі, апостол Петро, якому Христос сказав: дам ключі царства. І раптом він помиляється в своїй поведінці. І приходить свіжий чоловік, не окутаний пеленою якогось заблуждення, обличення, дивиться на це і при всіх дає належну оцінку поведінці Петра. Павло, ти на кого піднімаєш руку? Уста відкриваєш на кого? Ти не знаєш, що це за чоловік? Ти набагато пізніше прийшов до Господа. І хто ти взагалі був колись? Але Павло каже, коли я побачив, що вони не поступають згідно Євангелії, я при всіх сказав Петру. Так, Павле, тут саме виконати 7 розділ Нагорної проповіді Ісуса Христа. Не суди, Павло, та ще й притом при всіх, та ще й такого чоловіка. А можна, щоб розпространялося ліцемір'я? А я хочу сказати, що люди дуже бачать, коли робиться неправда. І проповіді такі теж розуміють, навіщо вони предназначені. Брати і сестри, це місце правди. Це місце потужного Слова Божого, яке має спасати нас від ліцемір'я, від лукавства і від всякого гріха. І як часто буває, неналежним чином ми використовуємо його. І ми дивуємося, чому Бог не каже амінь на наше прохання. Бо є моменти, коли ми кажемо амінь, не там, де належало би його казати. А потім приходить момент, і ми кажемо: Господи, підпис свій постав під моїм проханням, виріши моє питання. Дай мені допомогу, те, те. А ти там кривив душею, а ти там кривив душею. Навіщо ти це робив? Навіщо ти місце правди перетворюєш у місце неправди? Яка різниця, де це проїсходить? Чи це, можливо, привселюдно, чи це, можливо, навіть в тебе просто в кухні, там, коли ти навіть сам перед собою не хочеш бути чесним.
Брати і сестри, коли Христос сказав: не судіть і не будете судимі, Він не мав на увазі те, чому, буває, хочемо придати відтінок ми і зробити так, як це ми. <clears throat> Був другий момент, шостий розділ Дій святих апостолів описується, коли <clears throat> пішло дія Духа Святого, багато грошей почало поступати до ніг апостолів, і почали вони розподіляти ці кошти. І хтось почав грішити, тому що вдови елліністів почали пренебрігатися роздаянням потребностей. Хтось почав кривити душою і ліцемірити, і своїм дав більше, а тим обійдуться так. І ропот піднявся. Ропот піднявся. Тут самий час сказати слово «не ропщите», як некоторые из них роптали. Пам'ятаєте 10 розділ послання до Коринтян, апостол Павло говорить. Але апостоли звернули увагу на цей ропот, на це недовольство і прийняли міри, щоб його не було. Виправити потрібну ситуацію, несправедливість, неправда набирає обертів. І якщо її попустити, і якщо її потурати, то в що перетвориться церква, яка тільки започаткувала своє існування? Брати і сестри, я дивлюся на апостольську церкву, і там були проблеми, але вони вирішувалися. Хто буде пробувати вирішувати питання нашого сьогодення? Ми стаємо безхребетними. Хто з нас підніме голос за правду по-справжньому? Хто? А це ризиковано. Ти можеш втратити статус. Тебе той і та вже більше так не будуть поважати, як вони поважали. Але послухай, одного часу ти явишся перед Господом. Одного часу будуть висвітлені всі обставини, всі моменти, всі випадки твого життя, де ти не був чесний, де ти не відстоював і не стояв за правду, за справедливість, за так, як воно має бути. Я скажу, що відстоювати свою правду не зовсім правильно, але відстоювати тих, кого образили, тих, кого оклівітали, тих, на кого сказали неправду, це твоя праця. Можливо, не особисто твоя, але поставлених на це діло це точно. Якщо за себе казав колись одного разу <clears throat> Віктор Білик, праця служителя це така. Каже, можуть наступити на тебе, як на тряпку, витерти ноги об тебе, а ти піднявся і пішов далі. За себе не заступаєшся, але заступатися за скривджених, заступатися за тих, котрих оклівітали, на котрих сказали неправду, це прямо твій обов'язок. Відстоювати правду і відстоювати справедливість. І особливо важливо, брати і сестри, Дуже справедливо до себе бути справедливими, а до других милосердними, милостивими. Господь бачив все абсолютно. І є такі речі, бувають такі моменти, що ми можемо <clears throat> засуджувати чийсь вчинок, чийсь гріх навіть, але самі не пройшли випробування в цьому і не устояли. Я деякі речі маю право говорити, тому що я там був. Чуєте? Я був в тому випробуваний. І я знаю, що я те пройшов. Я знаю, що я те пройшов. І тому я маю сміливість і маю право дещо казати. Тому що в певних питаннях я був випробуваний. Але буває, людина говорить, піднімає голос проти гріха, але вона в цьому випробувана не була. Приходить випробування в її життя, і вона падає. І я не знаю, чи є ще що гірше. Коли ти осуджував гріх, коли ти осуджував неправду, а потім сам туди же. Написано, и потому туда же обращается народ его и пьет воду полную чашею. І таке буває. Але, брати і сестри, є слово Євангелія. Давайте <clears throat> будемо оцінювати свою поведінку, свої слова, свої вчинки, будь-що, що б ми не робили, як би б не ходили, за Словом Божим. Христос сказав, якщо хто не послухає моїх слів, я не засуджую того. Але слово, яке він чув, воно буде його судить. Воно буде його судить. Настане час суду Слова Божого. Я одного разу читав книгу пророка Амоса і звернув увагу на таку річ, коли Господь звертається до пророка і попереджає його, і каже, що буде проблема, він хоче на Ізраїль навести гнів свій, і Ізраїль буде покараний. Він побачив видіння сарану, яка поїдала все. Пророк молиться і каже: Господи, як устоїть Ізраїль? Бог каже, пожалів, каже, не буде більше цього. Потім побачив величезний вогонь, який пожрав все, пожрав навіть пучину морську, все пожирає, можливо, атомну війну, я не знаю, що він побачив. І він каже: Господи, як устоїть Ізраїль? Бог каже, і цього не буде. Пожалів. Але нічого не міняється. Народ думає, що якщо час покарання, взискання Господнього затягується, значить так можна, Бог дозволяє, і він до цього благолить. От як буває, люди думають на дії Божі. І на ті моменти, коли Божі пророки вступаються за народ, за їхні гріхи. І останнє видіння, яке бачить пророк. Він каже, я видел Господа, стоящего на отвесной стене, у которого в руках был отвес. І далі Господь каже, не буду більше прощати йому. Знаєте, про що мова йде?
Отвес – це точніший прибор. Точнішого не буває, лазери бувають похибаються, лазерні рівні, чуть-чуть не так, збився і вже обманює. Але отвес не помиляється. В нього є абсолютна вертикаль. І це означає все, що має отклонення, не буде прощено. Тому що було прощено, було прощено, було прощено. Милосердя Господнє продовжувалось, але люди неправильно це зрозуміли, вони продовжували грішити, бо думали, що Бог таким ділам благоволить, Він ж нічого не предприймає. І тут раптом приходить війна, тут раптом приходить ковід, тут раптом приходить те. Все, друге, люди не вміють робити правильних висновків. Що повинно ще прийти в твоє життя? Прийде отвес. І ти перед ним стоячи будеш держати відповідь за всі неправильні рішення, думки, проповіді і все інше, що ти робив неправильно перед Господом. Прийде Божий отвес. Можливо, тебе не впечатляє людське слово, людське замічання, зауваження, ще щось. Послухай, ти Бога не боїшся, ти розумієш, що одного разу ми станемо перед Господом і будемо перед Ним тримати відповідь. Перед Його Словом, яке часто перекручувалось, зневажалося, не бралося до уваги взагалі. Я хотів би, щоб ми помолилися Богу. Але якщо ти в своєму серці зрозумів, що Слово торкається тебе, скажи: Боже, я не прав, поможи мені ходити за правдою Твоєю. Амінь.